Гей, добрий день, everybody, я Михайло Чорновол, це другий випуск подкасту MSM. Так, невелика перерва вийшла, я планував робити кожну неділю або понеділок випуск, але ось так трапилось, так трапилось. Ну, маємо, що маємо в будь-якому випадку. Я дуже радий повернутися знову вам щось казати, знову щось розповідати. І сьогодні не буде новин, сьогодні не буде спеціальних гостей, сьогодні не буде спорту, сьогодні ми поговоримо про ту стихію, яку я люблю найбільше у світі, і яка, по суті, дала мені мою творчу роботу, те, що мене надихнуло, по суті, створювати войсовери, створювати огляди на фільми і так далі, кінематограф. І сьогодні ми поговоримо про одного доволі специфічного і хорошого представника кінематографу. Фільм 2022 року від режисера Метта Рівза. Ви вже зрозуміли, це Бетмен. Фільм доволі специфічний на фоні того, як він створювався, коли він вийшов, як то трапилось, що дав нам цей фільм. Хороший цей фільм, поганий цей фільм. Давайте розбиратись. Це подкаст MSM. Let's go! Ну, таку невелику історію розповім про самого Бетмена. Він відомий коміксний персонаж від видавництва DC, і перша згадка про нього була ще у 1939 році, і колись було спеціальне голосування, і він зайняв або друге, або третє місце у списку найкращих супергероїв в історії. Ну, якщо так пригадати і подумати, то, звісно, вплив на сучасну культуру, індустрію розваг Бетмен зробив, ну, неймовірний, неймовірний вплив. Те, що, не дивлячись на те, що він мільярдер, це такий герой, який не має суперсил, і це та людина, персонаж, розцінюйте як хочете, з яким себе можна ототожнювати, порівнювати, бачити те, як він розвивається, як він не здається, як він робить ці круті детективні штуки, ці гаджети. Абсолютно крутий персонаж. І у мене перша іграшка, фігурка, екшн-фігурка була саме Бетмена. А Бетмена від Тіма Бертона. І поволі ми переходимо до кіноадаптацій Бетмена. Був старий фільм 1966 року, телевізійний фільм. Ну, було весело, але називати це якимось серйозним фільмом про Бетмена неможливо. І тут прийшов у 1989 році такий собі, Тім Бертон. Ви знаєте його за різними фільмами, за його співпрацею з Джонні Деппом, а почав він свій такий крок у кіноіндустрію першим Бетменом. Він випустив два фільми «Бетмен 89-го і 92-го року», «Бетмен. Повернення». Тоді Бетменом був Майкл Кітон. Крутий актор, який пізніше буде номінуватися на премію «Оскар» за фільм про іншого супергероя Бердмена. Ну, Бьордмана, я не знаю, як буде правильно. Давайте так, Бьордмен. Я вже буду англійською. Ну, добрий вечір, everybody, всі діла. <laughs> Потім прибрали Бертона і змінили Бетмена самого. Прийшов Джоел Шумахер. Він у 95-му році зняв фільм «Бетмен назавжди». Там вже був Бетменом Вел Кілмер. А у 97-му вийшов фільм «Бетмен і Робін». Там вже був інший Бетмен, там був Робін, там був Арнольд Шварценеггер у ролі містера Фріза. Це була катастрофа, а не фільм. Це один із найгірших фільмів в історії кінематографу. На 8 років про цей фільм забули. І тут приходить геній кінематографу Крістофер Нолан. І він нам приносить нового Бетмена у виконанні чудового Крістіана Бейла. І починається нова трилогія. «Бетмен. Початок» 2005 року, «Темний лицар» 2008 року і «Темний лицар повертається» 2012 року. Фільм 2005-го дав крутий початок історії нового Бетмену, а «Темний лицар» з Джокером від Хіта Леджера – це просто вибух мозку. Це один із найкращих фільмів в історії кінематографу і, як багато людей вважають, найкращий супергеройський фільм. Крутий злодій, крутий Бетмен, усе круте, та там є деякі ляпи. Ну а «Темний лицар повертається» був на рівні Бетмена початку і, ну, не зрослось. Не зрослось і все. Трилогія закінчена, Нолан пішов далі робити «Інтерстелери», «Дюнкерки», інші свої фільми. Скоро виходить «Оппенгеймер» з ним, «Тенет», ну, останній фільм з його режисерством. І потім кіновсесвіт DC. Бетмен проти Супермена на зорі справедливості. Ех, ну непогано. Це так м'яко кажучи, насправді фільм, ну так собі. Потім камео «Загін самогубців». А, вибачте, я забув, тоді змінили Бетмена і новим Бетменом став Бен Аффлек. Якщо сам фільм «Бетмен проти Супермена на зорі справедливості» був прийнятий негативно, і не дивлячись на те, що спочатку до кандидатури Бена Аффлека як Бетмена усі ставились погано, потім він став крутим Бетфлеком, і саме гру Бена Аффлека і його виконання Бетмена стало одним із найкрутіших у кіновсесвіті DC. Те ж саме стосувалося і Ліги справедливості 2017 року, і Ліги справедливості Зака Снайдера 2021 року. І тепер ми поволі переходимо до нашого експонату, скажімо так. Ну, по-іншому я не можу сказати. Бетмен Метта Рівза. Історія створення цього фільму почалась ще у 2016 році, коли було підтверджено, що Бен Аффлек буде сценаристом, режисером та головним актором фільму. Тобто це буде такий більш суворий, брутальний, більш досвідчений Бетмен. Він сказав, що це буде круто. Бен Аффлек сказав, що це буде круто, але потім він покинув посаду режисеру фільму, і у 17-му році було підтверджено, що його місце у кріслі режисера займе Метт Рівз. Він працював над своїм варіантом сценарію, але потім пішло щось не так, і у 19-му році стало відомо, що Бен Аффлек не повернеться до ролі Бетмена. І був оголошений кастинг, і вибрали на головній ролі, там дві головні ролі, якщо так подумати, це жінка-кішка і, звичайно ж, сам Бетмен. І на роль з Селіни Кайл, жінки-кішки, була обрана Зої Кравіц, донька Лені Кравіца. Чудовий кастинг, усі вважали. А от на роль Брюса Уейна претендували двоє – Ніколас Холт і Роберт Паттінсон. Ну, тоді усі вважали, що це все, капець, ну, нормального Бетмена не буде, а коли підтвердили кандидатуру Роберта Паттінсона, то усі такі, та ви що, наш, що? Ну, вже були петиції на те, щоб його прибрати. Якщо так подумати, то така ситуація була і з Майклом Кітоном у перших серйозних фільмах Бетмена, і з Беном Аффлеком, і от з Робертом Паттінсоном. Усіх задовбувала думка, що він актор сутінків, що все, він далі не розвивався. Але я, якщо чесно, був також таким, який вважав, що та ну все, його далі кар'єра не піде. А по суті, Роберт Паттінсон на деякий час пішов від студійного кіно, він став більш такими нестандартними проектами займатися, і вийшли такі круті фільми, як «Космополіс», «Ровер», непоганий фільм «Життя», «Загублене місто Зет», «Маяк», «Король», «Гарні часи». І потім він повернувся в кіно серйозне, студійне, широкомасштабне, голлівудський кінематограф у фільмі Крістофера Нолана «Тенет». Усі спочатку до нього дуже скептично відносились, а після його приколу про те, що він сказав, що та я не буду тренуватися, я на це забив, а він насправді фігачив і займався бразильським джиу-джитсу, тренувався, не дивлячись на свою худощаву статуру. Все пішло круто. Ну і потім понабирали інших акторів. Зої Кравіс, як я вже казав, це Селіна Кайл, жінка-кішка. Джефрі Райт, крутий афроамериканський актор у ролі Джима Гордона, це ось трохи здивувало. Знайомий за фільмами Мета Рівза «Світанок планети Мавп» та «Війна за планету Мавп» Енді Серкіс, який зіграв Альфреда Пенніуорта, Джон Туртуро, який зіграв Кармайна Фальконе, людину, яку не впізнали завдяки чудового гриму, але ми про це потім поговоримо, Колін Фаррелл, який зіграв Освальда Коблпота, або ж Пінгвіна.
І ось пішло, поїхало, вже усіх затвердили, сценарій був написаний, і понеслось. Фільм почали знімати. І почали фільм знімати десь у січні 2020 року. Але, як ви вже зрозуміли, фільм потрапив під неймовірну проблему під назвою COVID. Це один із тих фільмів, який найбільше постраждав від цієї пандемії. Тому що сценарій зробили, у січні все почалося, там зйомки переносились і так далі, дороблювали. І от старт зйомок. І почалось. У 25 березня Метт Рівз сказав, що зйомки призупиняються. І тільки через 2 місяці дали такий більш-менш дозвіл, але знову якась фігня відбулась, і виробництво фільму після того, як призупинили у березні, почались зйомки знову у вересні. Але вони повинні були б відновити виробництво фільму трохи раніше, але Роберт Паттінсон захворів на ковід. Зйомки почалися знову у вересні, але треба було ще дещо досняти, і нарешті зняли, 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 зробили. Пішли перші трейлери, пішли вау-реакції, і нарешті фільм в широкий прокат відбувся 4 березня 2022 року. І тепер давайте коротко пройдемось по фільму. Ну, звичайно, що не коротко. У фільму дуже великі заслуги і дуже жирні великі плюси. Це у першу чергу технічна сторона фільму. Операторська робота Грега Фрейзера, який отримав Оскар за «Дюну», ну, дає йому шанс отримати другий Оскар поспіль за цей фільм. Знято феноменально. Гра з фокусом, гра з різними крутими екшн-сценами, те, як усе це знято, гра зі світлом, гра з постановкою кадрів, все це ідеально зроблено. Також ідеально зроблена музика до фільму, яку написав Майкл Джакіно. Я не знаю, як це описати, головна тема Бетмена у мене на повторі на YouTube Music. Я постійно її слухаю, я такий, коли я це слухаю, у мене іноді настрій такий: ну тепер я готовий сам бути Бетменом. Сам бути відплатою. Також можна відмітити, окрім музики і операторської роботи, непоганий сценарій Мета Рівза та його режисуру. Бетмен показаний з іншого боку, він показаний не такий крутий, як Бетмен Бейла чи Бетмен Бена Аффлека. Показано, що він 2 роки тільки займається цим, і він ще досі не розуміє, а чого він хоче.
Тобто, заради чого він здійснює усі свої вчинки в якості Бетмена. Історія непогана, але окрім операторської роботи я хочу виділити гру акторів. І кого я хочу виділити, це, як не дивно, Роберта Паттінсона. Це Паттінсон просто ідеально вжився у свою роль. Як фізично, так і емоційно, психологічно, ментально. Яку йому дали задачу, він її виконав. Але утикаємось у деякі проблеми сценарію та історії. Тут є тільки Бетмен, тут мало Брюса Уейна. Це комусь може не сподобатись, і мені спочатку не сподобалось, але коли я вдруге подивився цей фільм, то я зрозумів, що це така задумка фільму. Таким чином хотіли показати, що ось який справжній Брюс Уейн. Ось він, оцей брутальний, злий чоловік. Він навіть у фільмі каже, що йому байдуже, що з ним станеться. Йому байдуже на спадок Уейнів. Він, бляха, лізе під кулі. Хоч так, там у нього броньований костюм і так далі, але тим не менш. Він лізе під кулі. І там деякі ще моменти, я потім про них скажу. Це і плюс, і мінус. Але тут далі будуть спойлери. Загадник зрозумів, що Бетмен – це справжня людина, тобто це не маска, це ось реальний він. Тобто зроблена конструкція наступним чином. Брюс Уейн – це маска, а Бетмен – це справжній Брюс Уейн. І це у фільмі обговорюється, що він, на відміну від своїх батьків, для Готему не робить абсолютно нічого. Він моторошно якось ходить. Ну, не моторошно, а так, типу, дивиться на усіх, йому байдуже, він хоче комусь просто натовкмачити. Далі. Із мінусів фільму це його хронометраж. І те, що тут, по суті, структура фільму – початок, основна частина, завершення. Три акти. Фільм триває 176 хвилин, тобто майже 3 години. І побудований цей фільм таким чином, що тут наче 2 третіх акти. І сама кульмінація так собі, але вона нам дає один неймовірний посил у такому, чесно, сумному фільмі. Чесно, це сумний фільм, коли ми дивимося на Брюса і ми бачимо, через що він проходить, і що він сам у цю темряву занурюється. Ще з мінусів можна помітити, піар-кампанія фільму трохи не продумала той факт, що коли Брюс Уейн намагається зрозуміти, а хто ж буде загадником, хто ж буде тим серійним вбивцею, піар-кампанія усе зіпсувала. Можна було б зробити, як робили у фільмі «Сім» Девіда Фінчера. А як багато людей знають, Метт Рівз надихався різними нуар-детективами і особливо фільмом «Сім», крутим фільмом «Сім» від Девіда Фінчера.
Прикол фільму 7 у тому, що там у піар-кампанії на постерах не вказувався актор, який зіграв головного злодія, Кевін Спейсі. Він сам сказав, типу, ну, зробіть таким чином, щоб, ну, саспенс був протягом усього фільму. І щоб таким чином, коли з'ясувалося, хто справжній злодій, був шок, був вау-ефект. На жаль, тут це не вийшло, тому що всі знали, хто зіграв загадника, як він буде виглядати. Пол Дано був прикритий маскою, і це як у Спайдермені, коли маску зеленого гобліна зробили, дуже потворну маску, прикрили, ну, неймовірно пластичне обличчя Уільяма Дефо, який потім у Spider-Man No Way Home зіграв «Немає шляху додому», наче нас так локалізували цей фільм, там, де всі три павука, і там Док Ок, Електро, Людина-пісок і так далі. І ось, коли прибрали маску, виглядало все вау, міміка, акторська гра просто круто зроблена. А Полу Дано на це дають лише 3 хвилини. І то в сцені в Аркхемі. Ну, таке собі. І це не спрацювало. Тобто момент, коли ми бачимо якусь там постать наверху у темряві і такі думаємо, хто ж це, хто ж це? Ми такі, та ми, бляха, знаємо, хто це. Це Пол Дано, це крутий актор. Сценарний ще один мінус фільму – незрозумілі відносини між Брюсом Уейном та Альфредом Пенніуортом, його дворецьким, який також круто зіграний Енді Серкісом, і незрозуміла арка жінки-кішки. Там її пихали чисто для того, щоб робити промо-кампанію серіалу на HBO Max. Там буде серіал на HBO Max про Селіну Кайл. Також і про Пінгвіна у виконанні Коліна Фаррела. Повертаємось до плюсів. Колін Фаррелл дуже привабливий, харизматичний актор, але з нього, завдяки гриму там і накладкам, зробили, ну, ви можете погуглити, дуже потворно виглядаючого кримінального авторитета Освальда Коблпота Пінгвіна. Це один із найхаризматичніших персонажів у фільмі. І я не перебільшую, це один із тих персонажів, на якого ти дивишся і чекаєш наступних кадрів з ним. А та погоня, коли він такий «Oh, I got you! I got you!» Зіграно круто. І той страх, коли він бачив Брюса Уейна, який їде за ним через вибухи, перелітає, там трах, бабах, бабух, а він його все одно наздоганяє і захоплює, це прям муа, знято ідеально. Що ще можна сказати про фільм? Ми можемо зробити наступний висновок. У кінці фільму Брюс Уейн, коли він побив одного зі злодіїв і він каже йому «Я відплата», то Брюс Уейн бачить, що його підхід, його самосудство, його поведінка в якості Бетмена, те, що він робив 2 роки, він робив це неправильно.
Він побачив, що він, по суті, сам створив злодія, загадника, і він сам став причиною створення цього культу, який потім мав великий тиск на місто. І саме він винний у багатьох речах, тому що він не помітив, як він сам став рідним у тій темряві, проти якої він і боровся. Це не мається на увазі, що він сам став злодієм, ні. Мається на увазі, що він, борячись із темрявою, по суті, сам у неї занурювався. Першим дзвіночком, коли він побачив, що він може з цієї темряви вийти, це коли він примирився з Альфредом Пенніуортом. І у фіналі, коли він спочатку врятував хлопчика. Він побачив, що треба вірити не в місто і не в себе, і не боротися якось безсенсово, просто бити, аби бити. Ні. Треба вірити в людей. І треба вірити, що навіть не дивлячись на усю темряву, яка відбувається повсюди, не дивлячись на корупцію, на політику, на продажних людей, завжди будуть ті, які тобі допоможуть у цій боротьбі проти темряви. Не дивлячись ні на що, якщо ти маєш у щось віру, не забувай ще вірити в людей, які навколо. Місто Готем – це у першу чергу люди, а вже потім політики, мери і різні мільярдери, які їздять на крутих тачках і роблять самосуд. Не бачите ви у цьому деяку іронію? Ну, якщо вже так робити невеликі висновки, фільм «Бетмен» актуальний не тільки тим, що він має червоно-чорну символіку, <laughs> ну, натяк ви зрозуміли, а своїм посилом. У такі часи, в які він вийшов, через усі складнощі, які сам фільм переживав під час своїх зйомок, створення, напису сценарію, кастингу, через усе це він вийшов. І вийшов крутим фільмом, з класним екшеном, з класною зйомкою, операторською роботою, з музикою, історією, сценарієм, акторами. Так, дуже довгим фільмом, тому що останні хвилин 30 дуже сильно просідають, і фінал так собі, окрім того моменту, про який я вам сказав. Не дивлячись на доволі таку темну атмосферу, фінал нам дає надію. Бетмен дає нам надію. Готем Сіті дає нам надію. То чому ж нам не взяти такий самий посил в наші життя? Будемо відверті. Зараз відбувається якийсь трендець у світі. Повсюду різні катаклізми, різні скандали, терор, тероризм, війни, конфлікти, війна в нашій країні. І Ми через це можемо не помічати, як, борючись зі злом радикальними методами, ми можемо занурюватись у цю темряву і не помітити цього. Ми можемо змінитися так кардинально, що коли ми будемо дивитися у дзеркало, ми вже не будемо бачити себе, ми будемо бачити іншу людину. А нам не потрібно так. Що б не трапилось, ми повинні до кінця залишатися людьми. І що б не трапилось, ми повинні до кінця вірити у майбутнє. І найголовніше – у світле майбутнє. У майбутнє, де ми будемо повністю вільними від усіх загарбників, від усіх проблем, від усього. Вірити в наших людей до кінця, вірити в наших ЗСУ до кінця, донатити, підтримувати, волонтерити, робити що завгодно, але вірити і не здаватися. Далі, можливо, буде тяжче, можливо, ні, ми цього не знаємо, ніхто цього не знає. Але якщо ми будемо вірити у самих себе, у інших людей і підтримувати їх до кінця, тоді ніщо нас не переможе. А ми обов'язково переможемо. І цей посил я взяв з Бетмену. Цей посил ми беремо з життя. Життя круте, як би різні люди не старалися це в нас вкрасти. Ми будемо це відстоювати до кінця, щоб не трапилось. Такий посил має Бетмен, не дивлячись на усю темряву та нуар, який відбувається у цьому фільмі, Бетмен перероджується. Він може бути в майбутніх фільмах вже Брюсом Уейном більше. Більше допомагати місту, але не забувати боротися з темрявою. Тож моя порада вам, і таке саме буде і завершення. Не забувайте, що у такому дуже темному, прикрому, тяжкому світі, який нас оточує, завжди знайдеться те, що нас буде надихати і рухати далі. Ті, заради яких ми будемо хотіти жити, яких ми будемо захищати. І що б не трапилось, ми від цього не відступимось. Пам'ятайте, дорогі мої слухачі, найяскравіше сонце завжди буде після найтемнішої ночі. Борімося, поборемо. Слава Україні! Чекаємо на новий фільм від Метта Рівза, тому що обіцяна трилогія, і наступний фільм має вийти, якщо я не помиляюсь, аж у 2024 році. Будемо чекати, і ми побачимо цей фільм вільно у нашій вільній Україні, у кінотеатрі, не боючись нічого. З вами був Михайло Чорновол і подкаст MSM.